Сімфлікс. Близнюковий гамбіт. Дивовижна місіс Мунц. Коняка Бджоловік. Мозарк. Серйозний Фландерс. Графічне насильство. Непотрібні запрошені актори.
Одному жаднюзі все мало було. Тож дурень почав брати у борг. Він їв і пив, потім сказав у банку: «Я погашу усі борги завтра». А час потроху збігав. Колектору врешті урвався терпець. І от настав для трутня кінець. Боягуз вирішив втекти від загрози та перечепився на своєму порозі. Усе пішло шкереберть. Бо твій колектор тепер смерть. Це не збірка поезій, ковбою. Це реєстр боржників. Борги слід повернути грошима або кров'ю. Тепер можна і через монобанк. Та мене прислали за твоєю кров'ю.
А, благаю, я порядна людина! Порядна!
Що порядних людей у світі не буває.
Серйозний Фландерс. Це правдива історія. Події, зображені у серіалі, відбувалися у справжньому анімованому містечку. Усе було вигадано з поваги до загиблих. Розділ перший. Чим більше добра.
Мм, незаймано чисто, як у райському саду, поки не з'явилася Єва. Гомер Сімпсон, я й не знав, що ти учасник акції «Світ без сміття».
Ні, я на громадських роботах, бо сказав судді запхати штрафи за парковку собі в одне місце. Фландерсе, ти стільки всього робиш для нашого містечка, та ніхто тебе за це не цінує.
Чому ж? Дякую, Гомере.
Це не комплімент, я мав на увазі, що ти дурень.
Чорт! Боженько! Козацька гірчиця!
Пан Ам.
Якесь дивне місце для зберігання сумочки.
Срань, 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 срань! Я побачив, що ти впав і побіг за тобою, щоб посміятися, і раптом мріяв знайти сумку з баблом. Ти вкрав мою мрію.
Я б сказав, що на все воля Божа, та зазвичай це кажуть, коли стається трагедія.
І це відстій, бо я не можу тебе стукнути і забрати гроші.
сто сімдесят три тисячі двісті дев'яносто шість доларів.
Купимо здоровенний тераріум і мільйон черепашок. Черепашок катер. Черепашок катер.
Шкода, що ваш прадідусь старенький Фландерс зараз не з нами. Він був найдоброчеснішою людиною у світі.